Президент С Ш А Дональд Трамп заявляє, що незадоволений діями очільника Кремля Путіна через його масовану атаку по Україні. Ну, про це він сказав журналістам, так повідомляє Sky News. Я не знаю, що тут, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, ми завжди ладнали. Але він запускає ракети в міста і вбиває людей, і мені це не подобається. Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває людей, сказав президент С Ш А. Звичайно, така риторика – це вже щось, але вона запізніла до нудоти. Невже Трамп справді тільки зараз, після просто тисячі вбитих українців, мільйонів біженців, зруйнованих міст, помітив, що Путін – масовий вбивця, який вже понад три роки нищить суверенну державу? Кремль, до речі, миттєво відреагував. А Дмитро Пєсков, головний рупор путінської брехні, цинічно заявив, що у Трампа, мовляв, могло статися емоційне перенавантаження, а його слова – це лише емоційна реакція. І це, друзі, не їхня відповідь, а це повна зневага і відверте глузування. Вони не бачать у словах Трампа ніякої загрози, адже переконані в своїй безкарності. Пєсков тут же вчергове ще й збрехав, що Росія запускає ракети лише у відповідь і тільки по українських військових цілях. А в мене тоді питання, а звідки е, в Україні стільки цивільних жертв?